двадцять другого січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західної Української Народної Республіки, Україна щороку відзначає День Соборності. Ті історичні події сформували підґрунтя для відродження незалежної, соборної, демократичної України та утвердження національної ідеї. Віримо, що територіальна цілісність України скріплена кров'ю.
В день Соборності та Злуки із заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити.
Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиріти роками, тож і ти, і я.
В згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід. Будем в злагоді й мирі щастя будувать, бо ворожій вірі тільки руйнувать.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День Соборності та Злуки, ми один нарід.
двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають річницю бою під Крутами. Цей день для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність. Сміливість та жертовність крутянців зробили їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України. Хтось мав бойовий вишкіл, а хтось уперше взяв до рук зброю. Але всі вони розуміли головне – Україна потребує їхнього чину.
Над Крутами круки, під круками Крути, зійшлося юнацтво, щоб волю здобути. Сніги зледенілі і темінь іскриста, за Крутами в скруту зійшлося їх триста.
Білим снігом мело, чорним громом було, їх там триста, як скло, їх там триста, як скло.
Під круками крути, над крутами круки, заклякли на кольбах зморожені руки.
Моя Україно, мій Києве княжиця, юнь безборонно за тебе поляже.
Щоб ми їх посвяти, не смівши забути, своїм воскресінням помстились за Крути.